Кто я? Аяна Мирей. А кто ты? Аяна Мирей. Ты тоже Аяна Мирей? Да, я та, кого знают как Аяна Мирей.
Мої вітання, з вами Архонт Солі, і в сьогоднішньому відео мова піде про одного відомого і водночас забутого персонажа, а саме про Фішль. Принцесу засудження через свою яскраву зовнішність, навіть для такої гри як Геншин, та загальну користь можна зустріти у багатьох відомих пачках. А зараз на неї ще й скін можна отримати у івенті, який частково присвячений її історії. А це означає, що і хойоверси гравці все ж таки звертають на неї увагу. Проте вже вийшло багато оновлень і з'явилося безліч нових персонажів. А ось із новими гайдами та матеріалами на Ютубі якось не задалося. Тому ми вирішили створити для вас цей детальний гайд, в якому ми розглянемо усі, навіть найменші нюанси гри за Фішль. А заодно і виявимо, чи не втратила вона свою актуальність. Ну а почнемо ми з відповіді на питання, яку роль займає Еммі у пачках. У принцеси засудження є всього дві ролі. Перша для адекватної людини, а саме sub DPS. А ось у другому випадку можна зібрати Фішль фіз білд і зробити її основним дамагером. Це відео здебільшого буде присвячено sub DPS ролі, тому що це найбільш вигідний та сильний варіант для вашого аккаунту. Хоча і фіз білд ми також розглянемо, навіть незважаючи на те, що це люта крінжа. Я думаю, що ні для кого не буде секретом те, що Фішль — це електроперсонаж, який грається через Єшку. А оскільки вона з'явилася у Геншині вже більше ніж рік тому, у неї з'явилися деякі конкуренти, а саме п'ятизірковий персонаж Яе Міко. Незважаючи на досить різний геймплей, Яе та Емі мають багато спільного. Пропоную розглянути їх основний талант, а саме Єшку. У Яе Міко скейли будуть такі: якщо поставити три тотеми та об'єднати їх разом, то вийде 161% демеджу, але це не враховуючи сузір'я. А у Фішль, в свою чергу, буде 151%. До речі, порівняння було зроблено на 9 рівні таланту у обох персонажів. Але таке пряме порівняння не досить коректне, тому що, наприклад, Яе Міко може гратися у револьверних пачках за рахунок своєї ульти. А в свою чергу Фішль лише виставляє ворона, але робить це набагато швидше, тому що їй не потрібно виставляти тотеми. Також варто зазначити, що Оз має механіку снапшота. Це означає, що на момент заклику він, скажімо так, фотографує стати Фішль. Ми розглянемо цю механіку детальніше трохи пізніше. А ось у Яя, в свою чергу, Єшка навпаки, non-snapshot або адаптивна. Це означає, що усі бафи, які накладаються як на Яе Міко, так і на її тотеми, будуть працювати тільки тоді, коли Яя знаходиться на полі бою. У висновок можу зазначити, що Яя буде трохи сильніше, але варто не забувати, що вона все ж таки п'ятизірковий персонаж. Ну а окрім того, Геншин — це все ж таки вайфу геймінг, і кожен грає як хоче, тому розглянемо наступну тему, а саме таланти Фішль. Почнемо ми зі звичайних та заряджених атак. Автоатаки Емі дуже базові, але в них є непоганий скейл на першу атаку. Проте на подальші атаки в ротації множники не дуже сильні, тому їх використовувати немає багато сенсу. Це ж торкається і заряджених атак. Вони такі ж самі, як у інших персонажів, що володіють луком, тому прокачувати цю кнопочку я не раджу, але це стосується тільки sub DPS білду, про фіз білд пізніше. А далі розмова піде про елементальну навичку, і ось ця кнопочка є основною Фішль, тому що через неї вона відіграє свою sub DPS роль. А працює воно так: Фішль встановлює на полі Оза, не того, що чарівник, а того, що горобець. Ворон знаходиться на полі 8 секунд або 10 із шостим сузір'ям, і має час відкату у 25 секунд, відлік якого починається при натисканні єшки. В свою чергу Оз завдає електрошкоду раз на секунду, а також при його встановленні на великому радіусі Б'є разовим електродемеджем, який збільшується з рівнем навички. Окрім звичайного встановлення Оза, у Фішль є альтернативні варіанти натискання Єшки. По-перше, при отриманні елементальної навички можна вибрати, куди поставити Оза, але це не дуже зручно та займає багато часу. А ось друга навичка вже більш цікава і може стати вам у нагоді. Під час дії елементальної навички повторним натисканням Єшки ви можете заспавнити Оза ще раз поближче до себе. Це допоможе вам, наприклад, якщо ворог втік далеко від початкового місця бою, а також ніяк не впливає на перезарядження навички. Тому це просто дуже зручно та корисно, а також, як я казав раніше, ворона Еммі — це снапшот, тобто він фотографує стати Фішль на момент заклику на полі. Це означає, що ці стати не змінюються після свапу персонажів, а на Оза продовжують діяти такі бафи, як ульта Беннета, елементальна навичка Сари, або сет церемонії та інші. Також кожна атака Оза створює 0,67 елементальної енергії, тому можна зробити висновок, що Фішль також може підкачувати енергію основній групі команди. Ось така у Фішль елементальна навичка. Далі у нас йде стихійна бавовна Фішль. Ульта Фішль не дуже складна в розумінні. При вибуху стихій Еммі приймає вигляд Оза. В свою чергу це збільшує її швидкість руху, а також в невеликому радіусі б'є електрошкодою по одній блискавці на ворога. Після закінчення польоту на полі з'являється Оз. Також можна скасувати форму ворона, обрав іншого персонажа. І навіть у такому випадку Оз залишиться на місці зміни. Проте є один нюанс: Оза не може бути два на полі бою. І якщо ворон вже знаходиться там від елементальної навички, то вибух стихій оновить його перебування. А також не забувайте, що коли Емі перебуває у формі Оза, вона все ще може отримувати шкоду та померти. А також рівень ворона, який з'явиться на полі, залежить тільки від рівня елементальної навички. Коштує ульта 60 енергії і має час відкату у 15 секунд. Далі піде мова про додаткові пасивні навички. Ну і перша пасивна навичка Фішлі — повне гівно. При ураженні повністю зарядженою стрілою по Озу він наносить електрошкоди по областю рівно 152% від шкоди стріли. Цей відсоток ніяк не можна підвищити, а також це дуже довго та незручно. І я вже мовчу про те, що можна промахнутися або вам можуть збити заряджену стрілу. Взагалі, шкода від цієї навички дуже мала. А ось другий талант у Емі навпаки дуже потужний. Якщо у присутності Оза будь-який персонаж викликає будь-яку електрореакцію, то ворога б'є блискавка, яка завдає електродемедж рівний 80% від сили атаки Фішль. А крім того, ця навичка зовсім не має кулдауну. Ну а остання пасивна навичка буде корисною для експедиції, тому що вона зменшує час експедиції у Мондштадті на 25%. Ну а перед тим як перейти до наступної теми, я хотів би подякувати усім глядачам за вашу підтримку. Канал ще зовсім новий, але вже непогано просувається, і ми на цьому не збираємося зупинятися. Тому якщо хочеш долучитися до нашої спільноти, я запрошую тебе на наш Discord сервер. Посилання можеш знайти, звичайно ж, в описі. Ну а зараз повертаємося до теми відео, і я пропоную обговорити сузір'я. Фішль — це чотирьохзірковий персонаж, тому збір усіх шести — це лише питання часу. Крім того, у дану хвилину йде івент, в якому ви можете отримати одне сузір'я безкоштовно. І повірте мені, вам краще не пропустити цю можливість, тому що всі сузір'я у Еммі дуже потужні, якщо ви будете її мейнити, треба їх збирати. Перше сузір'я — це око ворона. Якщо Оз не знаходиться на полі бою, то він проводить спільну атаку з Фішль від її автоатаки та завдає 22% шкоди від сили атаки Фішль.
Якщо ми подивимося, як це працює, то на полі з'являється літаюча фіолетова кулька, яка завдає шкоду тільки з Фішль, коли вона б'є звичайними атаками. Це сузір'я буде у нагоді тільки у фізбілді. Друге сузір'я — це перо засудження. Про друге багато не скажеш, воно не дуже сильне, але приємне, вносить свій внесок у загальну шкоду від групи. А працює воно так: активація елементальної навички завдає 200% шкоди, а його зона ураження збільшується на 50%. Третє та п'яте сузір'я — це базові сузір'я, які просто збільшують на 3 рівні елементальну навичку та вибух стихії Фішль. Я думаю, ви і самі розумієте, що додаткові рівні до Оза будуть корисними. Четверте сузір'я — Принцеса ілюзії. Дуже схоже на друге сузір'я, але воно посилює вибух стихій при активації, завдає 222% атаки у вигляді електрошкоди поблизу ворога. А також після закінчення дії навички Фішль відновлює 20% свого ХП. Ну і останнє, шосте сузір'я — Птах вічної ночі. І це в свою чергу найсильніше сузір'я. Воно збільшує тривалість перебування Оза на полі на 2 секунди. Також ворон атакує разом із активним персонажем та завдає електрошкоди рівної 30% від сили атаки Фішль. Це сузір'я схоже з першим, але на відміну від нього для активації треба, щоб Оз знаходився на полі бою та атакував з будь-яким персонажем із вашої групи. Крім того, він завдає електрошкоду, а не фізичну, як у першому сузір'ю. Атаки мають кулдаун 5 секунд або 4 атаки. Активується ця навичка тільки від звичайних автоатак, не активується від шкоди у падінні або заряджених атак. Ось такі сузір'я має наша принцеса, і хоч не всі вони корисні, я раджу вам спробувати вибити її на C6. Ну а наступна тема, яка знадобиться для розуміння цього персонажу, це артефакти. На Фішль можна дуже легко зібрати собі сет. 2 плюс 2 шматки — це буде основні артефакти на Фішль, тому що у неї немає сигнатурного сету. Ось, наприклад, для sub DPS білду топ-1 по легкості та ефективності будуть два шматки гладіатора чи будь-який інший сет, який дає плюс 18 до сили атаки, та два шматки громоподібної люті. Також другим варіантом ви можете взяти комбінацію із двох будь-яких сетів, що дають плюс 18 до сили атаки. Ще варіант взяти 4 шматки антиелектросету, якщо він назбирається при фармі громоподібної люті. Але цілеспрямовано я вам не раджу його фармити, тому що цей данж не дуже вигідний. Також для sub DPS Фішль можна взяти 4 шматки стійкості мілолиту або церемонії, якщо немає інших носіїв. Це суттєво збільшить шкоду усієї команди, але знизить шкоду самої Фішль. Ну і як я обіцяв, декілька слів про фізбілд. Це, звичайно, досить очевидно, але найкращим варіантом буде 4 шматки блідого вогню. Ну а другий варіант, який буде більш легшим для фарму, це 2 шматки блідого вогню та 2 шматки лицаря крові. Ось на цьому і все, більше адекватних варіантів для фізбілду немає, хоча адекватних — це не досить влучне слово. Ну і наразі ми розібралися із сетами артефактів, тому тепер пропоную розглянути їх стати. У випадку з годинником у верхніх статах ми шукаємо тільки силу атаки у відсотках. Із келихом вибір вже більш гнучкий. По-перше, ви можете взяти додатковий електродемедж. У випадку із фізбілдом ми, звичайно ж, шукаємо додатковий фіз-демедж. Ну і у крайньому випадку ви можете взяти келих на силу атаки у відсотках. У випадку із капелюхом все дуже просто, обирайте крит шанс або крит демедж в залежності від того, які стати вам треба збалансувати. І в ідеальному варіанті співвідношення повинно бути 1 к 2, де 1 це шанс криту, А два — це крит damage. Тобто на 50% шанс криту вам потрібно як мінімум 100% демеджу. Ну а в нижніх статах ми шукаємо силу атаки у відсотках, крит damage та крит шанс, та не буде зайвим трохи відновлення енергії. Ось і все, в цілому Фішль досить невибаглива до артефактів, але для хороших результатів треба зібрати все так, як було сказано раніше. Наступна не менш важлива тема — це зброя. І для початку розглянемо sub DPS варіанти. І тут все не так вже просто. Якщо вибрати із п'ятизіркових луків, дуже багато залежить від аккаунту та персонажів. Тому що якщо у вас є дамагер із луком, то краще видати п'ятизіркові варіанти саме йому. Обділяти таких персонажів, як Ганью або Тарталія, і віддавати топову зброю Фішль точно не варто. Але якщо у вас є зайва зброя і є з чого обирати, то топовим варіантом буде Аквасимулякрум. У нього не дуже велика база, але божевільно багато кріт демеджу. Також в нього є дві пасивні навички. На жаль, ту, що на ХП, Фішль не буде реалізовувати. Натомість друга пасивна навичка збільшує її шкоду на 20%. Ну а на другому місці у нас розташувалося небесне крило. Це в свою чергу досить доступна зброя, яку можна отримати навіть із стандартного банеру. Вона має дуже хорошу базу, а також корисний допстат, який дає критичний шанс. Також Емі зможе без усіляких проблем реалізувати пасивну навичку. Її перша частина дає 20% до крит демеджу, і це непогано допоможе у балансі статів. Ну а якщо вибирати з чотирьохзіркових варіантів, то найкращим буде мисливець у пітьмі. Він має велику базову атаку, а у допстаті дуже корисну силу у відсотках. Сказав так, наче буває звичайна сила у відсотках та корисна. Ну і пасивна навичка буде просто ідеальною для персонажа, який грається із кишені. Проте у цього варіанта є єдиний мінус: його важко дістати. Цей лук з'являється тільки у банері зброї, і навіть там це досить рідкісний гість. Хоча, якщо ви хотіли давно його отримати, вам пощастило, тому що у банері з Йоймією, я маю на увазі у збройному банері, що йде із Йоймією, ви зможете вибити цей лук. На другому місці, не по ефективності, а по доступності, є безструнний. Його дуже легко знайти, і він має непогану базову атаку, але не в усіх командах Фішль зможе реалізувати майстерство стихій. Але навіть так, пасивна навичка дуже сильно збільшує damage від Фішль, особливо якщо ви прокачаєте його до п'ятої пробуди, а це лише питання часу. Далі розглянемо більш дорогі варіанти, а саме чорногорський лук. Його можна купити в магазині Paimon за зірковий блиск, але я не рекомендую цілеспрямовано купити на нього, це просто статова палиця. Але якщо він є у вас на аккаунті, то можна видати його Фішль. Чорногорський лук дає багато атаки та кріт демеджу, але дуже важко реалізувати його пасивну навичку. А якщо справа стосується босів, то це взагалі неможливо. На четвертому місці в нас буде лук із Battle Pass, а саме смарагдовий лук. Він досить схожий на чорногорський, тому що працює здебільшого як статова палиця. До речі, на каналі вже є відео про зброю з Battle Pass, тому якщо вам цікаво, можете подивитися. Але все ж таки і тут скажу декілька слів про смарагдовий лук. Порівнюючи з чорногорським, він дає менше базову атаку, проте у нижніх статах має немалий шанс крит демеджу. Його пасивну навичку набагато легше реалізувати. Вона притягує ворогів при влученні, але стяжка невеличка, і зможе притягнути лише невеликих ворогів. Якщо розглядати крафтові луки, то вони здебільшого виглядають як тимчасова палиця, яку треба якнайшвидше замінити. Прототип півмісяць має гарну базу, також великий сабстат у вигляді 41% сили атаки, але має дуже незручну пасивну навичку, яка збільшує damage по слабким місцям. По-перше, ну у всіх ворогів є слабкі місця, а по-друге, попасти не дуже легко, це займає багато часу, на мобільних пристроях це майже неможливо. Наступна крафтова зброя — це Хамаюмі.
Він має невелику базову атаку, але дає дуже багато сабстату у вигляді 55% сили атаки. Пасивну навичку неможливо нормально реалізовувати. Я б не сказав, що вона зовсім марна, але вона не дуже корисна. Тому якщо обирати серед крафтових, то найбільш вигідний буде прототип півмісяць. На крайній випадок розглянемо і трьохзіркову зброю. Багато тут не скажеш, тому що всі вони мають маленьку базу. Топові чотирьохзіркові будуть у декілька разів сильніші. Але якщо ви тільки почали занурюватись у Genshin Impact, то лук рогатка або лук посильний — це ваш вибір. Вони допоможуть вам збалансувати стати, доки ви не знайдете щось краще. Ну а тепер настав час розглянути фізбілд. І у нас на вибір є три варіанти. Топовим буде Вальс Нірвани ночі. Має гарну базу і навіть фіз damage у сабстаті. Дуже легко реалізовувати пасивну навичку, яка дає багато демеджу самої Фішль. Але знов таки він знаходиться тільки в банері зброї, і не завжди його можна там знайти. На другому місці у нас буде складний лук через свою доступність. Його можна скрафтити у кузні та дуже легко пробудити, що суттєво збільшить ваш damage. В нього не дуже велика база, але це з легкістю компенсується величезним фіз демеджем у нижніх статах, а саме 68%. Також силу атаки та швидкість дає пасивна навичка, яку дуже легко реалізовувати. Ну а на третьому місці у нас іржавий лук. Має дуже багато сили атаки як у верхньому, так і в нижньому статі. На пробудженнях це дуже сильна палиця, яка збільшує damage звичайних атак Еммі. Але будь ласка, не забувайте, що фізбілд — це крінж. Ми його розглядаємо просто на випадок, якщо вам нічого робити. Ну і до речі, зі зброєю ми покінчили, тому зараз можемо розглянути пачки, у яких грається Фішль. Перед тим як почати мою розповідь про пачки, треба сказати декілька слів про ротацію. Будь-яку бійку треба розпочинати з вибуху стихій Фішль. Потім, після того як ос зникне, треба ставити елементальну навичку, а потім повторювати цей цикл. І так до повної перемоги над ворогом. Ну а тепер про пачки. Фішль — це дуже гнучкий персонаж, якого можна додати в різні пачки, та вона буде дуже корисною. Найбільш популярними є пачки через реакцію заряджений. Тут можна багато кого комбінувати: це і Аято, Тарталія, Сінцю, Єлань, Кокомі, як гідрооснова. Окрім Фішль, можете взяти два гідроперсонажа або одного додаткового електроперсонажа. На цю позицію добре підійдуть Бейдоу, Сара, Яе Міко або Кукі Сінобо. Ну і на останню позицію ми беремо анемо персонажа. Цукроза та Кадзуха будуть найкращими варіантами, але в такому випадку ви можете залишитися без хілу. В свою чергу, Саю або Джин в анемо сеті будуть також дуже сильними, але не будуть заливати додатковий МС. Якщо ви збираєтеся піти у безодню і там буде багато дрібних ворогів, то якнайкраще вам підійде Венті. Ну і ще одним підходящим варіантом до цієї пачки буде дідусь. Він завжди буде актуальним та корисним. Джунлі зріже резисти та дасть міцний щит, а ще й камінчик на голову скине. І ще одним варіантом гри через Фішль є моноелектропачки. І знов таки Фішль тут виступає у ролі саб ДПС. Ну а щоб зібрати таку пачку, нам знадобиться сильний електродамагер, такий як Райден або Кецин. Далі приправляємо цю страву Кадзухою та дідом і приносимо смерть усій ворожнечі навколо. І ще одним варіантом реалізації користі Фішль є пачки із сильним фіздамагером. І ви не подумайте, сильний фіздамагер — це не Фішль, а хтось інший. Ну і на таку роль нам підійде Рейзор або Еола. Далі бажано взяти Розарію до цієї пачки, особливо якщо у вас є на неї шосте сузір'я. Ну і на останнє місце підійде Беннет або Джин. Також, якщо є бажання, ви можете змінити Розарію або Беннета на Юньцзинь, Проте на ній також бажано мати шосте сузір'я. У цій пачці на Фішль дуже гарно підійде сет Мілелиту. А грається така пачка через реакцію надпровідника, яка зменшує фізичний опір ворога. Також одним з варіантів можна додати Фішль у драйв пачку. На тему драйверів та подібних пачок у мене є гайд на Хейдзо, тому більш детальну інформацію ви можете знайти саме там. У такому варіанті ми ставимо Хейдзо або Цукрозу у ролі драйвера. На другу позицію підійдуть Сінцю або Єлань. Третю беремо, звичайно, Фішль, ну а на четверту позицію підійдуть Яе або Бейдоу. Ну а ще як варіант ви можете обрати Кукі. Ну і останнім варіантом реалізації sub DPS Фішль є пачки через перенавантаження. Грається така пачка через таких персонажів, а саме Йоймія, Фішль. На третю позицію беремо Райден або Бейдоу. Звичайно ж, Райден збираємо у sub DPS білд. На останню позицію знов таки Дідусь або Беннет. Десь я вже бачив таку пачку, але чесно, ну не пам'ятаю, де це було. А ще знаєте що, я вам трішки збрехав, є ще один варіант реалізації Фішль. А саме геопачка. Ви збираєте три будь-які геоперсонажа і додаєте до них Фішль. І хоча я казав вже декілька разів, що це остання пачка, у мене є для вас невеличкий бонус. А саме пачка із Сяо. Збирається така пачка досить просто. Беремо Сяо у ролі main DPS, на другу позицію беремо Фішль, далі беремо Цукрозу або Джин як енергію для Сяо. І на останню позицію підійде Дідусь або Беннет. Залежить від того, як вам більше подобається грати, через хіл або через міцний щит. Ну а зараз розглянемо фізпачки, а точніше фізпачку. Щоб Фішль могла завдати якнаймога більше шкоди, беремо до неї Розарію. Далі беремо Юньцзинь, яка прискорить атаки Фішль. Ну і останнім беремо знов таки Беннета, якого, якщо хочете, можете замінити на дідуся Толю. Ось ми і розглянули усі варіанти пачок, у яких я уявляю собі Фішль. Якщо у вас є якісь інші варіанти, можете пропонувати їх в коментарях. Ну а зараз переходимо до висновків. На початку відео ми задавалися питанням, актуальна Фішль чи ні. І особисто я вважаю, що Фішль — це дуже сильний та трохи недооцінений персонаж, її дуже легко зібрати. Є великий вибір зброї та артефактів. Ще більше можна придумати з нею пачок, та вона буде там не просто так, а буде дуже важливим ядром групи. Фішль — це персонаж, який і енергію групі дасть, і зальє багато демеджу по ворогам. Ще дуже важливим плюсом для новачків буде те, що Фішль дуже легко прокачувати. Усі необхідні вам ресурси ви можете знайти у Монштарті. Ну і не забувайте про сузір'я, тому що у Фішль вони дуже корисні. Ну що ж, а на цьому моменті наше сьогоднішнє відео закінчується. Сподіваюся, цей гайд був корисний для вас, а якщо вам є що доповнити, можете писати це в коментарях. А також не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. Ну а з вами був Архонт Солі, до нових зустрічей!